Добрий день, шановні слухачі курсу М С Ф З «Правила гри». Зараз я відповідаю на ті питання, які надійшли по курсу. Я буду зачитувати питання і потім відповідати. Питання перше. Тест на знецінення основних засобів. Як отримати майбутні грошові потоки, якщо це, наприклад, комп'ютер? Це мова йде про тридцять шостий стандарт. тридцять шостий стандарт у нас визначає, що оцінка, тест на зменшення корисності у нас проводиться або за активом, або за одиницею, що генерує грошові потоки. Тобто, якщо у нас актив генерує сам по собі грошові потоки, зокрема, це будівля, яка ми здаємо в оренду, то тоді можна, ну або акції дочірньої компанії, то тоді можна визначати зменшення корисності безпосередньо по цьому активу. Якщо у нас актив не генерує сам по собі грошові потоки, наприклад, комп'ютер, він не генерує сам по собі грошові потоки, тоді він проходить тест на зменшення корисності разом з іншими активами, які формують оцю групу, мінімальну одиницю, що генерує грошові потоки. Наприклад, у вас цей комп'ютер працює на якомусь відділенні, і ви визначили, що це відділення, це ваша мінімальна одиниця, за якою ви можете зробити такий тест. І тоді ви робите тест на зменшення корисності в цілому за цією одиницею, що генерує грошові потоки, а потім розподіляєте, ну, якщо ви отримаєте суму зменшення корисності, то тоді ви можете розподілити її по цих активах і, відповідно, ну, як, якимось чином, наприклад, пропорціонально їх, пропорційно їх балансовій вартості, якщо ви не можете окремо оцінити, ну, що ці активи більше знецінюються, ніж інші, то тоді ви можете обрати облікову політику пропорційно балансовій вартості. Далі, друге питання у нас довгострокова оренда земельної ділянки підприємства, яку ставку дисконтування використовувати і що робити, як вона змінюється з часом. Ну, наприклад, у нас оренда на п'ятдесят років земельної ділянки. А що робити? Це у нас М С Ф З шістнадцять оренда. Ставка за орендою визначається таким чином: або це ставка вбудована в договор оренди, тобто це можуть бути договори оренди лізингові, де ставка прямо прописана орендодавцем. Якщо у вас немає такої ставки і вас, вам орендодавець не надав інформації, на підставі якої ви можете розрахувати, то тоді ставка за орендою визначається як ставка додаткових запозичень. Ставка ця додаткових запозичень, це ви просто можете собі уявити, що ви маєте взяти кредит на, від, ну, на подібний термін під подібний актив. Що таке подібний актив? Тут різні підходи. Ну, до прикладу, якщо мова йде про землю, деякі, ну, існує іноді думка така, що треба взяти кредит під заставу землі. З іншого боку, багато фахівців вважають, що актив з права користування – це не є рівноцінним такому активу, як земля, і тоді можна брати кредити беззаставні. А в будь-якому випадку ви можете зіштовхнутися з ситуацією, коли не буде кредитів прямо на той самий термін, зокрема на п'ятдесят років, точно може не бути таких кредитів наявності. І тоді треба просто буде брати ставку, яка є, і відповідним чином її коригувати. Отже, ставка – це вибір вашої облікової політики. Іноді ці ставки можуть доводити материнські компанії і так далі. Іноді треба самим розробляти, яким чином ви будете цю ставку визначати. Як вона коригується? Якщо у нас договір оренди не змінюється, то ставка, яку ми використали для розрахунків за орендою, вона жодним чином не коригується. Тобто навіть якщо в подальшому, ну, скажімо, ми відштовхнулися від ставок на сайті ен бе у і зробили коригування, визначили ставку, і навіть якщо в подальшому ці ставки будуть змінюватися, то вже на наші розрахунки це не буде впливати за виключенням двох ситуацій, ну, за виключенням тільки ситуації, коли змінюються умови договору оренди. До прикладу, підписується додаткова угода, і тільки якщо ці умови змінюють або строк оренди, зменшують його, або навпаки продовжують, або змінюють викуп чи не викуп, викуп чи не викуп об'єкту оренди. Ну, до прикладу, спочатку не було викупу в кінці строку переходу права власності, а потім він, ну, його заклали в умови, або навпаки. Дякую за питання і чекаю на наступні питання. До зв'язочку.